Так, получається, видивився в Ютубі, як перевіряти на справність свічі накалу в дизельних автомобілях. То получається опір, ось виставив опір на тестері, мультиметрі. І, ну, якщо є сумніви, що несправні свічі накалу, вони зачасту виходять по черзі. Можуть одна або дві бути робочі, а можуть бути усі неробочі, і в холодну пору погано заводиться автомобіль. То виходить, як перевірити, не викручуючи їх. То виходить, ось на мінус притуляємо і опір 12. Тут виходить опір 5,2. У нормі опір получається до одиниці. 5,2, це я перевіряв до акумулятора. Получається, одна з них більш-менш робоча, а всі остальні майже не працюють. То там, де ото найбільший опір, то виходить, вони не працюють. Ото 37 неробоча. 3, 29. Ото такі справи. Просто щоб продіагностувати несправність, то таким чином можна перевірити. Плюс-мінус притулили і дивимося опір. Якщо близько одиниці, то справне. Ото п'ятерка, вона більш-менш працює, а всі остальні не працюють. Я перевіряв до акумулятора. Просто смисл в тому, що їх буває важко викручуються вони. Але якщо сюди на різьбу було нанесений спеціальний крем, <clears throat> то в принципі проблем не має бути, але планку, рейку цю відкинули контакти і продзвонили отак от мультиметром опір, подивилися і вже знаєте, що робиться з ними. То дуже така цікава річ, корисна для власників дизельних легкових автомобілів. Як це одна з основних причин, тому те, чому може автомобіль погано заводитись в плані отак от.